Як не любити рідну мову, і як її наберегти, Коли із нею в даль грозову, ми йшли на бій, і я, і ти, коли за кожне рідне слово, в нас слали кулі вороги, ми збили з нього слізакови, Щоб ширить щастя береги. Щоб з ним іти в нові походи до осяйних життя висот? Бо мова це душа народ, народ без мови не народ. Вона для нас, як сонце, близьке, що крають ночі каламуть, її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забути? Вона, як світло в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю, я не вірю, що ти забув її, мій брат. І в миру дні, і години бою її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою. Іде звитяжно у святи.